Вітаю, шановні глядачі. Найпотужніший, найгеніальніший сорок сьомий президент США дав потужне інтерв'ю для Time про сто своїх днів. Про що наляпав Фредович і про які сигнали ми можемо судити зараз, давайте розбиратися в цих часто навіть бреднях можна говорити вже точно. Під час інтерв'ю Трамп обговорив широкий спектр питань, включаючи його торгівельну війну та економіку, імміграцію, президентську владу, а також ситуацію в Україні та на Близькому Сході. На початку Трамп почали питати про те, що він розширює повноваження президента. Тут Трамп відповів доволі очікувано. На думку Фредовича, він лише використовує наявні механізми, і частково він має рацію. Трамп використовує раніше церемоніальні або чисто формальні функції для здійснення політичних дій. І, на думку Трампа, він великий молодець. Були казки про те, що він рятує США від втрати двох трильйонів доларів на рік на торгівлі, і загалом ринок буде стабільним, і США буде купатися в золоті. Прям чаклун на голубому вертольоті. І загалом те, що він перебрав на себе деякі повноваження Конгресу, це все таке собі. Головне, що він ефективний, і головний аргумент, чого він бере такі повноваження, є те, що його обрали на виборах. А от Конгрес не обирали, так? Ну добре. Як приклад свого ефективного президентства, Трамп наводить такий аргумент, що він вижене нелегальних мігрантів, яких Байден дозволив, яким Байден дозволив прийти через його божевільно відкритий кордон. І, звісно, всіх нелегалів прирівняли до вбивці, що він збудує стіну. І ту саму стіну, яку він будує ще з свого першого терміну. На думку Трампа, в економіці все добре, зашибісь, ціни на продукти впали, ціни на енергоносії теж впали, і що процентні ставки він теж опустить. Просто дайте йому можливості і час. І що від тарифів мит США отримує мільярди. Ух, перемога від Фредовича. Та ще інфляція не зросла. Коли журналіст Time посмів сказати, що інфляція залишається практично незмінною і очікується, зокрема від ем ве еф, що вона підвищиться, то Трамп згорів. Він сказав, що не може журналіст такого казати. Добре, хоч, хоч, хоч не сказав, що ем ве еф – це кляті fake news і інструмент діпстейту. Була згадка і про ціну на яйця, яку за традицією спихнули на попередників. А на питання щодо інвесторів Трамп відповів геніально. Це те, про що ми завжди говоримо на капіталісті, що США заробляли на інвестиціях більше, ніж втрачали від торгового балансу. Те, чого такі генії економіки, як Фредович і Петька Наварро, не зрозуміли. Трамп на слова про те, що інвестори не можуть планувати інвестиції, відповів так. Передамо прямою мовою. Як вони можуть робити довгострокові інвестиції? Я переверну це. Як вони можуть робити довгострокові інвестиції, якщо наша країна втрачає на торгівлі два трильйони доларів на рік? Ну, зрозуміло, Трамп візьме пару постиків на Твіттері і вправді закине, і зразу всі інвестори повернуться. Це можна йти на та відкривати пляшку шампанського. Та й загалом всі тільки раді від мит Трампа. За словами Фредовича, всі вважають, що він робить абсолютно правильно. Хто не вважає, то це слуга діпстейту.
Цікаво, що журналіст питав Трампа за угоди. Він, як ми знаємо, призупинив мита на дев'яносто днів поки що, і поки немає угод. На це питання Фредович відповів в стилі «угоди є, їх дуже багато». А на питання, скільки їх всього, журналіст отримав відповідь аж двісті. двісті угод за тринадцять днів. І там все змішалося. Великі компанії, дружні країни та навіть Китай. Потужність іншого слова ми і не знаходимо, тільки потужність. І обіцяє про ці угоди Трамп розказати за три-чотири тижні, як кажуть, дві-три неділі. Хоча, зі слів Трампа, там чисто мафіозно-рекерський підхід. Тобі кажуть ціну, ти або платиш, або не торгуєш США. Були і згадки про несправедливий, на думку Фредовича, П Д В і про те, що США тримає війська чи то в Японії, чи то Кореї, чи то згадану Німеччину вище. Але загалом, дорогі друзі, коли говорить Фредович за це П Д В, ну це вже такий крінж, я вже не знаю, як це, на це реагувати, тому що ну, П Д В абсолютно інклюзивний податок. Він збирається в більшості країн світу і в сенсі він інклюзивний, що його платять всі. Всі врівноважені перед сплатою податків. Всі платять цей податок на споживання. І те, що американський товар, там, з нього береться П Д В, так і з німецького береться П Д В. А як це Трамп бачить? З німецького береться П Д В, а з американського, з американського братися не буде, чи як? Я не розумію. Це просто якийсь трешак. Американці, у вас практично схоже логікою, просто по-інакшому там рахується, є податок на продажі. Він є в різних штатах різний, але все одно, якщо ви везете щось в штат, то у вас буде стільки податок на продаж, стільки, скільки і місцеві, і з інших штатів взагалі привезуть. Це просто капець. Це показує, що вони абсолютно, абсолютно, ну, вони несвідомі в економіці. І ще й беруться перекроювати торгівельні відносини. Йдемо далі. Були питання до Трампа, що він не виконує рішення Верховного суду США, на що Трамп сказав, що то питання до його адвокатів, і що Трамп вважає і Верховний суд, і рішення суддів у США поважними, і, і поважає їх. Тож все буде добре, начебто, але ігнорує. Були претензії, що Трамп позаморожував виплати для дослідників, які хочуть ліквідувати рак, на що Трамп звинуватив їх у марнотратстві та шахрайстві. І знову була мантра про те, що він робить США сильнішим. Тепер перейдемо до найцікавішого. До зовнішньої політики. Трамп заявив, що він думає, що закінчить війну в Україні. Збирається укласти угоду з Іраном. На питання щодо миру за двадцять чотири години Трамп сказав, що це образно сказано, що це був bait, не fake news, це було його бажання швидко завершити війну. Ну, ви просто мали вшарити, що це такий жарт. Ну і знову була мантра, що війна в Україні – це війна Байдена. При цьому, на думку Фредовича, що мир можливий і що з кремлівським воділою навряд чи хтось міг домовитися крім нього. Ну, тут він правий, бо так прогинатися під стратегічного ворога може тільки він. На думку Трампа, Україна навряд чи приєднається до НАТО. Трамп думає, що саме бажання України приєднатися до НАТО стало причиною війни.
Мабуть, Фредович не читав книгу Вудворта та й загалом не цікавився цим питанням. Йому що в Кремлі сказали, те й він і говорить через Віткофа. А ми нагадаємо, що Байден теж пропонував кремлівському ділі гарантії, що Україна не буде в НАТО. І що отримав відповідь? Вторгнення до України. Ну і, звісно, було питання про Крим. На думку Фредовича, його вручив московитам Барак Хусейн Обама, а не він всесяйний. Ну і загалом там багато говорять московицькою, але знову була мантра, от якби Трамп був би президентом, то Крим не анексували би, а Крим зараз, на думку Трампа, має залишитися з Московією. При цьому про решту областей Трамп вирішив замовчати. Ну бо ясно, що йому нічого тут сказати абсолютно. При цьому в разі успіху Трамп сподівається займатися карикатурним капіталізмом, а саме заробляти гроші із Україною і з Московією. Ну, типу, забуваємо, що сталося, будемо як колись. Нічого, що московити раніше заробляли гроші в Європі, а це потім було, по суті, ресурсом для того, аби наступити на Україну, напасти. І зараз Трамп хоче повторити те саме. Сам Фредович сказав, що він не жартує про придбання Гренландії, контроль над Панамським каналом, перетворення Канади на п'ятдесят перший штат. Так, наприклад, Канада, на думку Трампа, спонсорується США на двісті-двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік, і що, на думку Трампа, їм не треба пиломатеріалів та машин з Канади. І багатокроківочка Трампа полягає в тому, якщо Канада не стає п'ятдесят першим штатом, то вона стане в такий спосіб справжньою державою. При цьому сам Фредович не проти, щоб його запам'ятали як президента, який розширив територію Америки. Ну, бачите, сорок сьомий президент приєднав до США найбільший острів у світі. Це звучить дуже пафосно. Щодо Близького Сходу, то знову таки була мантра, що США при Трампі, по суті, наїхав і надавив серйозно на Іран. А от Байден врятував Іран. І от що сталося війна в Газі. Але стійте, як ви думаєте, чия це війна? Ставте відео на паузу і пишіть в коментарях вашу думку. Отже, на думку Трампа, це війна Байдена. Ух, Байден підісрав, де тільки міг, всюди війни започаткував. І яйця вкрав, і війни почав, бідний сорок сьомий мусить то все вигрібати. А так Трамп от зараз укладе угоду з Іраном, хоча смішно, вони так говорять про їх успішний deal, що жодне не увінчалось успіхом. І найсмішніше, що, по суті, вони зараз копіюють deals, який намагався впроваджувати Обама, який рубанув свій час Трамп. Прекрасно. Просто ідеально. От зараз Трамп дозрів до цього. Друзі, до речі, радий повідомити, що я і моя молода команда запустили те, що дуже буде практично нести просвіту українця. Поки ми це робимо в доволі такому цікавому і мемному форматі, але далі буде серйозніше. Тобто ми запускаємо своє видавництво «Капітал», у нас великі плани, і ми вже працюємо над новими продуктами. А сьогодні почнемо з культових розважальних книжечок «Як працює соціалізм», Наприклад, так, він у нас не працює, ми знаємо це. І як державі допомогти бізнесу в Україні? Ну, там все дуже просто. От, ну, зрозуміли. Але так, це саме ті класні, цікаві книги, які знову доступні для кожного з вас. Все, що треба, перейти за посиланням в описі. Отже, хочете здивувати та розважити друзів? Чи прийшла несподівана перевірка і не знаєте, що сказати або показати? Тоді ця книга – найкраще рішення. Обидві з них та інші продукти можна знайти за посиланням в описі, ще раз зазначу. Як бачимо, в Трампа за сто днів каша тільки заварюється з відповідним бредом та самозакоханістю. Часто спроби своїх провалів Трамп звалював на Байдена, який у всьому винен, що Трамп тільки на порозі озолотити Америку, розсипати billions and billions of billions and trillions з Московію, до речі. Але по факту ця клоунада буде тривати далі. Ми будемо далі стежити за ситуацією. І хочеться сказати, що, можливо, ми скоро побачимо навіть зміну його кабінету виконавчого, тому що це вже просто втомлює абсолютно всіх. І Уолл-стріт, і Конгрес, і партнерів. Рано чи пізно цей тиск має увінчатися своїм ефективним завершенням. Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.